Третій тур зимової першості Закарпаття з футболу запам'ятався хорошою результативністю та непрогнозованими рахунками. В Ужгороді зустрічалися місцевий «Будівельник» та ФК «Зірка Лінці». Обидві команди продемонстрували хороший футбол, та все ж господарі в статусі представника чемпіонату впевнено здолали дебютанта змагань 3-0 завдяки дублю Руслана Зінакова та влучному ударові Богдана Куклишина. Утім, обидва колективи мали проблеми зі складами.
Так, дві гри зіграли, шість людей випало. Травмовані, десь щось не виходить, дозаявляємо, підключаємо молодь. У нас молода команда, перспективна на основі нашої ОТГ. Хочемо, щоб грали тільки свої, місцеві. Хочемо підтримувати місцевий футбол.
Да, десь не вистачає людей, десь через травми, десь через картки, але виходимо з тої ситуації, яка в нас є. Всі хлопці хочуть грати в футбол, у всіх є настрій. Наша команда поступово підходить до чемпіонату, підготовлюючися цими іграми. Ну, фізично і технічно, десь хлопці, кожен розуміє свій рівень і більш-менш хлопці готові до ігор.
Інші поєдинки групи А теж завершилися із сухими рахунками. Так, в ужгородському дербі СХІ здолав СДЮШОР 4-0. А Перечин зазнав поразки від лідера зі Сторожниці 0-3. У групі Б продовжує впевнену гру демонструвати «Сокіл» із Холмківської територіальної громади. Срібний призер першості зіграв зі срібним призером чемпіонату Медеєю з Оноківської територіальної громади 2-2. У матчі Бужора Іршава спортивний клуб Тячів 2-4 і Зірка Спар Лінці здолала чинного чемпіона першості Мукачево 3-0. У групі Б вільхівці на класі здолали Вишково 3-0, Зірка Онок упевнено переграла Ізу 5-2 і чемпіон області Севлюш із Виноградова сенсаційно поступився Марамурешу із Солотвинської територіальної громади 0-4.